Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Каспійському морі тоне корабель, який перевозить зброю, перевозив принаймні до вчорашнього дня зброю з Ірану до Росії. Про це повідомили якраз і офіційні органи, не тільки міжнародні медіа, але й Міністерство закордонних справ Туркменистану написало про те, що в Каспійському морі зазнає лиха іранське суховантажне судно «Rona». За повідомленням берегової служби країни, врятували вже чотирнадцять членів екіпажу. Всі вони члени, громадяни, перепрошую, Ірану та Індії. Ну і, відповідно, члени екіпажу цього судна. Як випливає із трекінгових даних, вивчених російським виданням «Важные истории», це суховантажне судно під назвою «Rona» виконувало рейс до російської Астрахані. Із жовтня двадцять четвертого року до грудня двадцять п'ятого цей суховантаж, цей корабель двадцять разів заходив до портів Астрахані, Махачкали, Азова, з іранських портів Амірабад і Анзелі. Відповідно, здійснював певні специфічні перевезення. Ось, до речі, напевно, один з останніх кадрів фото цього корабля, який явно дав крен в кормовій частині і тоне, тобто навряд чи його вдасться врятувати. Корабель явно не новий, не свіжий, як то кажуть, борт. І, як то кажуть, такі борти, вони втомлюються в ході активної роботи, перевезень, тим паче, скажімо так, вантажів з негативною аурою, тому що є припущення, що Rona перевозила в Росію з Ірану компоненти до тих же дронів, до якихось боєголовок, бойові частини, інші елементи, тобто зброю перевозили іранці росіянам таким кораблем. Можливо, це був не єдиний такий вантаж, але є обґрунтоване припущення, що саме зброю морем возили от цим кораблем іранці поставляли росіянам. Ну і у відповідь щось так само везли. Очевидно, не порожняком ходили. Ну, наприклад, є дані про те, що затриманий танкер Бела-один Марінера в Атлантичному океані, який затримали американці нещодавно, так, той, який був під російським прапором і російською юрисдикцією оформлений. Там знайшли півтори тонни золота, які везли з Венесуели, очевидно, росіянам, також електроніку і різноманітні інші цінні вантажі. Тому можемо, в принципі, припустити, що між Іраном і Росією теж відбуваються такі от перевезення, скажімо так, в один бік товару, в інший бік так само або бартером товару у відповідь, або оплати за послуги за цю зброю. Ну, але возити на таких коритах золото, ну, очевидно, в здорову голову така думка не прийде, тому що, як бачимо, ця Rona в цьому разі, в цьому випадку і не доплила до російського берега, і, очевидно, потоне у Каспійському морі. Американський телеканал сі ен ен повідомляв, що між Астраханью і Амірабадом з Анзелі проходить основний маршрут ймовірних морських поставок зброї з Ірану до Росії. А Wall Street Journal повідомляв, журнал, що до Росії в такий спосіб потрапляють сотні тисяч артилерійських снарядів і інших видів боєприпасів. В грудні двадцять п'ятого року Збройні сили України також заявляли про ураження в Каспійському морі ролкера композитор Рахманінов, ну тобто теж вантажного корабля, і суховантажного судна Аскар Сареджа, які за версією спецслужб України перевозили з Ірану до Росії військову техніку озброєння. Тобто, в принципі, це легітимна ціль. Ми не знаємо, чи Рону атакували, можливо, якісь безпілотники, а українські безпілотники атакують в Каспійському морі різні цілі, ну, наприклад, ті ж таки е, нафто- і газовидобувні платформи, які там працюють, нафтовидобувні в першу чергу. І таких ударів вже було багато. Ці удари стали регулярними по цих видобувних платформах. Але це стаціонарні цілі, їхні координати ясні, зрозумілі. Все ж таки цей корабель, він рухався, і це, очевидно, складніше із України навестись на таку ціль, яка рухома, і завдати діпстрайку, тобто далекобійного удару. Але хто його знає, технології не стоять на місці, і, можливо, і українські безпілотники можуть вже здійснювати такі операції. Поки що про атаку не йдеться. Йде мова про те, що корабель просто був, очевидно, несправний, не витримав, може, штормових умов. Ну і просто, власне, якась пробоїна з'явилася у його фюзеляжі, в його обшивці, і корабель почав тонути. Поки звітів ще нема, але наразі це офіційна така версія. Ну, тим часом, якщо говоримо про Іран, то там активно розвиваються події бурхливо, пов'язані з протестами всієї нації, народу, іранців проти режиму Ісламської Республіки Аятол. І ці протести охопили фактично всю країну. Вони є надзвичайно масовими. Відповідно, влада Ірану, режим Аятол дуже жорстко і жорстоко намагаються ці протести придушити. В людей буквально стріляють, як ви це бачите на цих кадрах. Тобто ведуться перестрілки на вулицях, з боку режиму задіяні воєнізовані різноманітні підрозділи, які буквально вбивають іранців на вулицях. І рахунок вбитих уже давно перевалив за дві тисячі, за деякими даними вже й за чотири тисячі перевалив. Чому такі фактично така різниця, такий розрив у різних цих даних стосовно загиблих і поранених на протестах? Тому що в Ірані вже декілька днів, три доби, принаймні, немає інтернету взагалі. Тобто там відрубали зв'язок, подекуди працюють старлінки, Ілон Маск намагається налагодити роботу старлінків в Ірані, працює над цим, але нормального зв'язку нема. А ті кадри, які надходять з Ірану, ну, вони засвідчують, по-перше, масовість протестів, що ми бачимо на екрані. Ну, по-друге, є дуже багато кадрів е- із вбитими протестувальниками, і це величезна кількість людей, навіть судячи з тих фото і відео, які надходять з Ірану за останні дні. Це справді, очевидно, мова йде про тисячі вбитих. Точних даних, точної інформації не знає, очевидно, ніхто. Можливо, на місцях хтось веде такий підрахунок, але наразі це за гарячими слідами відбувається і постійно ця трагічна Статистика, вона змінюється. Дональд Трамп вчора раптово заявив, після того, як пригрозив Ірану завдати повітряних ударів по об'єктах режиму, якщо вбивства протестувальників не припиняться. Вчора ж президент США заявив, що в Ірані припинилися ці вбивства, на його думку, за його інформацією, а страти учасників протесту більше не плануються. А власне, представники іранського режиму анонсували, що найближчими днями стратять одного із учасників протесту, двадцятишестирічного чоловіка. Це було публічно анонсовано для залякування всіх інших учасників протесту. Так от Трамп каже, що цієї страти не буде, її скасували чи відклали. На думку Трампа, взагалі її не буде. І от вчора, спілкуючись з журналістами в овальному кабінеті, президент США так само повідомив усім на подив присутніх, заявив, що вбивства в Ірані припиняються. Вони припинилися, вони припиняються, ці вбивства, заявив Трамп. Жодних страт не планується. Мені сказали, що це відомо з надійних джерел, повідомив американський президент. Я впевнений, що ці страти, їх не відбудеться, їх не станеться. Ми всі будемо дуже засмучені, якщо таке станеться, сказав Трамп під час підписання закону про молоко у школах. От з такого приводу він зібрав навколо себе журналістів, тому поруч школярка стоїть, дівчинка, яка мала бути свідком цього грандіозного підписання документу закону з боку Дональда Трампа. Тепер американські діти будуть забезпечені молоком, а яке майбутнє в іранських дітей поки що не зрозуміло. Очевидно, що поки що майбутнього в них немає. Країна в хаосі, охоплена протестами, пожежами, вбивствами, протистояннями на вулицях. І от е, Трамп заявив, що він в разі, якщо це буде продовжуватися, справді завдасть ударів. Сполучені Штати завдадуть повітряних ударів по об'єктах режиму Ісламської Республіки. Над Іраном вже закрили повітряний простір. До речі, попри заяви Трампа, Flightradar двадцять чотири і іранські медіа повідомляють, що повітряний простір над Тегераном цієї ночі було закрито і фактично більше рейсів пасажирських немає в повітряному просторі, зафіксованих в Ірані. Крім того, підрозділи Корпусу вартових Ісламської революції переведені в режим максимальної бойової готовності, ну, але це може бути і з протестами пов'язано так само. І також Reuters та інші міжнародні агенції повідомляють, що США можуть завдати удару по Ірану протягом найближчих двадцяти чотирьох годин. США виводять частину персоналу з ключових баз на Близькому Сході, наприклад, з авіабази Аль-Удейд у Катарі. До вечора, от Вчорашнього дня цю авіабазу мали звільнити американці. Ну, принаймні, значну частину персоналу мали звідти вивести, можливо, не повністю звільнити, але ми знаємо, що Іран погрожував ударами по цих авіабазах, зокрема у Катарі, в випадку, якщо США наважаться на удари по самому Ірану. Чи спрацювала ця погроза? Ну, навряд чи. Раніше ми знаємо, що, власне, Сполучені Штати завдавали авіаударів по Ірану, підтримуючи ізраїльську спеціальну операцію повітряну, яка знешкоджувала ядерні можливості програми, от, програми ядерної Ірану. То, але бачимо, що якась підготовка ведеться і є ознаки того, що, можливо, дійсно авіаудари по Ірану будуть і будуть найближчим часом. Про це й поговоримо з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Іване, радий вітати. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Андрію, а також вітаю всіх телеглядачів.
Свою експертизу, будь ласка, озвучте по Ірану. Що думаєте з приводу тих перипетій, які відбуваються останнім часом? Чому Трамп з одного боку каже, що все заспокоюється, вбивств не буде, не буде страт. І це дуже дивна заява на тлі того, що реально відбувається на вулицях іранських міст. Ми розуміємо, що там жодного заспокоєння немає ситуації. І чи це означає, що США дистанціюються, самовідводяться від цієї ситуації? Чи все ж таки це така обманна риторика, а справи і удари, власне, вони будуть по Ірану найближчим часом? І, ну, власне кажучи, Трамп себе проявить в інший спосіб через уже безпосередньо ці повітряні нальоти і бомбардування Ірану.
Знаєте, пане Андрію, я ловлю себе на думці, що Трамп, як то кажуть, любить ламати шаблони, і він іноді видає заяви, які абсолютно суперечать тому, що відбувається насправді. Тобто згадаємо ось нещодавно заява, що Путін прагне миру, Україна не так, потім, що в Ірані вже зупинились вбивства, що нема страт, при тому, що ми знаємо, що вони там є. Але, знаєте, я, по-перше, я не дуже раджу реагувати так сильно на всі заяви Трампа, бо дійсно багато з них робиться для того, щоб, як то кажуть, зробити якісь ем- ем- емоці... емоційні вибухи, ці інформаційні бомби підірвати, а при цьому під них ховаються і інші речі.